Сімпсони.
Трава – це обов'язок малого.
Так, Гомере, стрижи траву тихіше, не заважай генію.
Привіт сусідам! Господь подарував нам чудесний день.
Привіт, Фландерсе. Мардж, пива.
Слухай, Сімпсоне, у мене є спеціальні гранули, які вмить виведуть увесь повзучий бур'ян з твого газону.
Повзучий? Де? Мардж, де пиво?
Закінчилося, Гомере.
Ти граєш з вогнем.
Не засмучуйся, Сімпсоне.
Я заслужив перерву. Боже мій, яка краса!
<laughs>
Ми з тобою сусіди 1, 2, 3, 4, 8 років.
Цьом-цьом.
Я принесла вам сандвічі.
<laughs> А, пиво. Бочкове підійде? <laughs> Хе-хе. Синку.
У мене найкращий у світі тато.
Годі, твоя родина краща за мою. Ви з сином любите один одного. Мене від тебе верне.
Гомерику, не крутися.
Ніяк не відійду після того козла Фландерса.
Що він тобі сказав?
Важливо не те, що він сказав, а як, що в нас погана сім'я.
Та мушу визнати, що він бездоганний сусід.
Ні-ні, Мардж, не відмовляйся від своїх слів. Він бездоганний. Піду пройдуся, бо я не бездоганний.
Неде, ти крутишся.
Я сам його привів, напоїв пивом. Ти права. Доброї ночі, отче Лавджой.
О, ні, це місіс Лав. Любий, прокидай.
Привіт, Неде.
Отче, я порушив Матвія 19:19.
О, гнів відверне добре слово.
<laughs> Дякую, отче. Любий сусіде. Я написав тобі листа.
Любий сусіде. Ти мій брат. <laughs> Свому.
Який жах, людина розкрила вам серце, а ви з нею глузуєте.
Фландерс, зробимо щось разом.
О, супер!
Міні-гольф.
М'яч.
А ось і Гомер Сімпсон.
Здавайся, не вмік.
Давай, будь ласочка, ну залети. Ова! Фландерсе, що ти тут робиш?
Може, зіграємо в чотирьох чи як?
Рахунок. Барт 41. 6.
Годі тобі.
Переможцю $50! А кожному учаснику кулька!
Ходімо звідси.
Я ще в житті нічого не виграв.
Програвати ненормально. Веди м'яч.
Ага.
Назви її.
Містер Ключка.
Ім'я має бути жіноче. Оце фото твого ворога, Тода Фландерса. Починай ненавидіти.
Привіт, Барте. Я чула, як ти промиваєш мозок Барту. Не здається, що ти перетворюєш цей турнір на подію глобального значення.
Бо іноді людині стає добре тільки тоді, коли її сусідові гірше.
Шосте місце. Почесний приз.
Лісу, як називають шахову фігуру, яка нічого не вирішує?
Ти маєш на увазі пішака.
Пішак.
Барте, я можу тобі допомогти.
Привіт, Лісо.
Ральф, привіт. Шукаємо гольф.
Лісо, а за що ми їх купимо?
Барте, ми їх позичимо. Я хочу, щоб ти відключив логіку. Поринь у ніщо. Барте, ти просто придурюєшся, ніби все це робиш. Барте, у мене для тебе загадка. Що чути, коли плескаєш однією рукою?
Раз плюнути.
Якщо в лісі падає дерево і поруч нікого немає, який буде звук? Хіба може існувати звук, якого ніхто не чув?
У.
Ця гра базується на геометрії.
Барте, злізь, доки тебе не побачили сусіди.
Привіт, Сімпсоне. Хе-хе, нехай переможе найкращий.
Гасло невдахи. Пак, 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 пак.
Сімпсоне, ти починаєш мене дратувати.
Якщо Барт виграє, ти підстрижеш мій газон.
Гаразд.
Добре, ти стригтимеш мій газон у сукні своєї дружини.
Хай тобі грець.
Батько хлопчика, який не виграв, підстриже газон у сукні своєї дружини.
Чудово.
Сподіваюсь, обійдемося без крові.
Барте, ліва рука пряма, крути плечем. Це чи це?
А!
Доброго ранку, синку.
Тату!
Я на кухні.
Восьма лунка.
Третє щупальце восьминога.
12-та.
Відскок від рожевої могили.
Будь ласка, Барте, сніданок мого маленького чемпіона.
Перший традиційний турнір з міні.
Вітаю вас, леді і джентльмени. Визначилися найкращі, відсіялися гірші.
Я вірю в тебе.
Дякую.
Молодому Фландерсу випала честь зробити перший удар. Так.
Ой, мамо. Дерево падає в лісі, дерево падає в лісі, дерево.
Його суперник гідно приймає виклик. Вони стоять перед останньою лункою у тіні великого визволителя, маючи у своєму активі по плюс 8 очок.
Нічого, синку, доб'єш, давай.
Хто програв, той не з нами.
Омара.
Такий тиск може розхитати навіть сталеві нерви.
Що то, ти хвилюєшся?
У мене коліна тремтять і шлунок скрутило.
А воно нам треба.
Добре, у нас сили рівні.
Ми згодні на нічию.
Леді й джентльмени, нічия.
Але такої галантності я не бачив відтоді, як ми здали Індію. Гомере, наші діти нас учать. <laughs> Потиснемо руки.
Батько хлопчика, який не виграв, підстриже газон у сукні своєї дружини.
Тобто доведеться зробити те саме.
Моя найкраща сукня.
Усі регочуть. Яка ганьба! Я цього не переживу, триклятий Фландерс.
Але ще більше смішно. Згадую студентські роки.
Припини битися з сестрою.
Вона забрала у мене клей.
Я сказав досить.
Тату, клей тут ні до чого.
Не треба мені твій тупий клей.
А ось і наш друг старий лось.
Хе-хе.
А це типа хто?
Старий лось, друг пес, ти що не знаєш?
Мегі, я збираюся показати свою композицію всій родині. О, дякую.
Ти зробиш соус з журавлини?
О, знайшов.
Відкрий.
Де відкривачка?
У другій шухляді праворуч.
Мам, зламалась.
Та дай но я спробую. А тримай. Ви принесли їжу? Ви знали, що я приготую індичку. Тим краще. Хто каже, що вона в тебе суховата.
Я радий вас бачити.
Придурюється, як вона його витримує.
Просимо не обговорювати зовнішній світ.
Ходімо, тату, чого сидіти. Доведено, що людина до всього звикає. Ходімо.
Як ти? У мене ларингіт. Я скажу одне. Ти все робиш неправильно.
Хто так розпалює?
Печерні люди вміли краще. Лісо, неси свою композицію. Я казала, що у неї талант.
Я працювала з любов'ю.
Там, драм, пам, пам.
Ось і моя індичка.
Моя композиція, Барте.
Вона забирає багато місця.
Барте, припини.
А! А! А!
О, запалало!
Круто!
Барте, досить, негайно в кімнату.
Я візьму м'ясного з соусом.
Я сказав геть!
Сподіваюсь, ти собою задоволений.
Вічно я в усьому винен.
Особливо ми вдячні тобі за атомну енергію, крім сонячної, яка недосяжна. Ти бачив, що сталося?
Амінь. Я піду побалакаю з дітьми.
Лісо, мені дуже прикро, що так сталося. Як захочеш, спускайся, ми чекаємо. Барте, спустися, коли будеш готовий попросити вибачення перед усіма і щиро.
Вибачення? За що? Ха!
Ні, що ти робиш? Ні. Ах ти ж! Геть з дому.
Пес, ходімо, відсвяткуємо День подяки без них.
Дякую, сер. Решту викинь. Я лишив.
О-о.
Пускайте собак.
Не хвилюйся, десь поїмо. Клас, бандитський квартал.
Потрібні донори. $12 тільки в День подяки.
12 баксів?
Кров можна здавати з 18 років. Покажіть документи. Добре, Гомере.
Ау!
Я шкодую, що прийшла.
Синку, ти трохи блідий.
Клас! Шаровий хавчик і 12 баксів. О, це ведучий шостого каналу.
Ми називаємо цих людей по-різному. Невдахи, мерзота. Ми пояснюємо це багатьма причинами. Від них смердить.
Може, досить?
Ми кидаємо їм кістку, індика, і вважаємо, що цього досить.
Пихатий студент з укладкою.
Ліза хоче прочитати нам свій вірш.
О, це Барт.
Давно ти на вулиці?
Уже 5 років.
Тебе бачать твої рідні. Ти хочеш їм щось сказати?
Ха, я не попросив вибачення.
Мій маленький Барт.
Оператор, як подзвонити на 911?
Хлопці, дякую вам за допомогу. Я вже передчуваю чергову Еммі. Барте, тобі є де заночувати?
Є тут одна сімеєчка. Якщо вам не соромно брати гроші в малого, то я можу вам трохи підкинути.
Ми перевірили, він давно пішов.
Накричали на нього. Угу.
Це був найкращий день подяки, скажи.
Я б сказала щось гарне.
Якщо я не повернуся до 9-ї, мене оголосять мертвим і позбавлять страховки.
Винні обоє. Мардж, ми коли-небудь його побачимо.
Ти чи не заходить? Вибачте, що я повернувся. Ха-ха. Сімпсон програє 6 очок! У нього 2 секунди! Гол! Нікому не потрібний хлопчик виграв!
Мого брата досі немає. Я вже так за ним скучила, що...
Лісо, це я, Барт.
Де ти?
Я на даху.
Берте, що ти тут робиш? Усі переживають.
<laughs> Нарешті.
Чого ти спалив мою композицію?
А, починається.
Чи ненавидиш мене?
Я не знаю, чого я це зробив. Не знаю, чого мені це сподобалося. Не знаю, чого робитиму ще.
Сором за те, що ти образив свою рідну сестру.
Відчепися. О-о, вибач, Лісо.
Вибачаю.
Знаєш, Мардж, а ми гарні батьки. У цей благословенний день ми дякуємо тобі за можливість ще раз перевірити нашу родину на міцність. Амінь. Поєдинок століття.
Распутін – добрий росіянин.
Раніше він був скаженим росіянином.
Його суперник приїхав з університету селекції тварин. Професор Бурбон Броун. Пишеться через О.
По-моєму, це буде класний бій.
Невже ти це серйозно? Навіть п'ятирічні діти знають, що це вистава.
У Распутіна довгі руки, зате у професора є його фірмовий кома-зажим.
Распутін розкрутив професора як пропелер. Уявляє, як у того паморочиться в голові.
Міл, зроби голосніше. 1, 2, 3, 4, 5.
9, 10.
Мило!
Цієї суботи на Спрінгфілдському автодромі.
Ого!
Тільки мертві, навіть зеки тікають з в'язниці.
Автозавр!
Для того, щоб зміцнити нашу родину, ми з Бартом пропонуємо у суботу сходити на Монстер Дербі.
В суботу ввечері концерт Ліси.
Мій перший сольний виступ.
Коли починаються ваші машинки? А концерт Ліси починається о 5:00. Ми встигаємо і туди, і туди.
Ласкаво просимо вас на першій серії суботніх концертів.
Діти, пам'ятайте, що ви граєте разом. 5, 6, 7, 8.
Ми можемо їхати.
Сядь, Гомере.
Моя музика схвилювала його.
Гомере, їдь обережно.
Паскудство усе забите.
Я бачу вільне місце.
Тату!
Потім, Лісо, потім.
Автозавр!
Де? Корпус майже не постраждав. Я думаю, цієї суми цілком досить.
Я прийшов сказати, що нам з автозавром дуже, дуже прикро, що так сталося.
Дякуємо.
Прокляття!
Це ж треба жінка за кермом.
Вперед, сестра!
Ламайте все!
Чого мрзавр?
Тримай, Бартозавре!
<laughs>
Капітан Ленс Мердок.
Я радий, що ви побачите номер, який може закінчитись моєю смертю. Я кину виклик природі і силі тяжіння.
Паски безпеки рятують життя.
Це просто клас.
Наш герой живий! Лише вчиться, ще й ризикує своїм задом. Найкращий у світі каскадер Барт Сімпсон. Барт, синку, ми вже вдома.
Тату, я хочу стати каскадером.
Ти здурів, Барте! Тікаємо звідси. Мій маленький хлопчик.
Мені наклали шви.
Фу.
Барт розповів мені, що поранився, готуючись до кар'єри каскадера. Здається, я знаю, як відбити у нього таке бажання. У цій палаті лежать діти, які намагалися повторити трюки. Цей хлопчик зламав ногу. Брат цього хлопчика вдарив його по голові.
Ніколи не думала, що телебачення має такий небезпечний вплив.
Барте, доктор Гіберт тебе переконав?
Так, тату, цей візит став для мене наукою. Дякую, докторе Гіберт. Вийшло.
Клас!
Клас! Клас! Дякую. Не забудьте про хоробрих звірят. Ви фанатієте від моїх стрибків, і мені це приємно, але це надто просто.
Діти, сьогодні я покажу вам Спрингфілдське провалля.
Оце так
Ото я перестрибнув Спрингфілдське провалля на скейті.
Повинен щось сказати.
Кажи.
Ульот!
В суботу я спробую перестрибнути Спрингфілдське провалля на своєму скейті.
Це Ліса і Барт Сімпсони.
Ленсе, це велика честь. Як ви?
Ой! Кістка зламалася. Залиште нас, будь ласка. Ти молодець, синку. Багато хто називатиме тебе божевільним. Той, що кістки зростаються, дівки люблять шрами.
Барте, я забороняю тобі стрибати через провалля.
Не маєш права. Забороняй, скільки хочеш, і не встигнеш відвернутися, як я візьму скейтборд і втечу до провалля.
Це ніколи не допомагає, він загине. Барте, ти тікав, щоб стрибнути через провалля. Якщо ти даси мені слово, то повинен його дотримати.
Даю слово.
Ти знаєш, Мардж, у нас гарний син. Брехун нещасний. Барте! Я тобі забороняв, я тебе карав. Тепер мені лишається самому стрибнути через провалля. Щоб ти нарешті зрозумів, як...
Тату, але ти не дострибнеш.
Думаєш, я не знаю. Прощавай, синку.
Стій, тату.
Слава Богу, слава... Мені здається, що ми ще ніколи не були. Король світу!
Хіба це боляче? Спробуй виховати моїх дітей.